У Центрі надання адміністративних послуг Вікнянської сільської ради оформляють соціальні допомоги та надають послуги Державної міграційної служби. Також незабаром в перспективі планується введення послуг із заміни водійських прав, реєстрації та перереєстрації транспортних засобів.
Надання адміністративних послуг Вікнянської сільської ради. По переліку зазначено надається 246 послуг, у нас включено адміністративних. Самі основні з них це послуги з реєстрації нерухомості, а також соціальні послуги. Зараз ми впровадили послуги з видачі паспорта громадянина України. На сьогоднішній день нами прийнято 14 заявок на отримання громадянами паспортів. Це як закордонних, так і паспорта громадянина України у формі ID-картки, як термінові, так і регламентовані. На сьогоднішній день ЦНАП працює повноцінно в селі Вікно. Ми надаємо послуги як для отримання громадянам нашої громади, а також можуть звертатися громадяни сусідніх громад, тобто обмежень немає. Обмеження по подачі документів щодо реєстрації нерухомого майна, це в межах області можуть звертатися громадяни. Для отримання паспортних послуг наразі під час воєнного стану немає обмежень, тобто любі громадяни термінові. Було вже в нас і одночасне прийняття і закордонного, і в ID-карт України можуть звертатися за наданням даної послуги.
Перше, так? Ну що, ми вас вітаємо, пані Оксана.
Дякую.
Не треба сьогодні вже їхати кудись, а можна тут в своїй громаді отримати. Ми вітаємо, щоб він був в нагоді, миру, добра, ну і перемоги скоріше. Щоб ви дійсно цей паспорт використовували десь тільки на відпочинки, з сім'єю і з гарним настроєм. Ну що, ми також вас, пане Іван, вітаємо. Терпіння, здоров'я, мирного неба, перемоги.
Якщо можна до цього, до офіційного вручення Василя Васильовича ваших документів від нашої спільноти, скажімо так, такий маленький презент. Ми думали, може, подвійна би була ставка зарплату, але десь відмовилися, тому такий вам подаруночок на знак того, що вже аби краще велося.
Да, звичайно.
І вам, і
Вітаємо вас.
А скажіть, будь ласка, такі послуги, як реєстрація, перереєстрація транспортних засобів у вас є?
Так, на даний час ми отримали від Міністерства економіки заміну принтера щодо обладнання і принтера щодо видачі Щодо видачі посвідчень водія, а також технічних паспортів на транспортні засоби. І на даний час ці послуги на стадії впровадження. Тобто нами зараз створюється комплексна система захисту інформації, після чого буде пройдено адміністраторами навчання та отримано доступи до програмного забезпечення сервісного центру.
Сьогодні вручили перші паспорта в вашій громаді, які видані безпосередньо в вашій громаді, не треба було їхати ні в Заставну, ні в Чернівці. Це, ну, досить гарно, доречно, тому що не затрачаються кошти додаткові наших мешканців, тому що треба добратись, почекати, приїхати і так далі. Щось не вийшло, щось там повернулося і тому. Тому це дуже гарна подія, дуже гарно, що знайшлось бажання, знайшли ж кошти. Тому що бажання буває у всіх, але не завжди кошти бувають. І ця послуга відкрита по лінії міграційної служби. Знаю, що розбудовується надалі по лінії сервісного центру МВС, так само послуги будуть надаватись по заміні прав і так далі, тому подобне. То це теж гарно, тому що людям не треба буде їхати з дому кудись, це і на місці. Ну і в цілому розбудова громади на сьогоднішній день, ви самі розумієте, що якщо не рухатись вперед, <laughs> то нічого не буде.
Ну, працюємо і хочемо працювати при допомозі цих дівчат. І не тільки ми вам будемо інформувати. Найближчим часом, кажуть, десь на порозі нових послуг, надання соціальних послуг. Ну, це вже час покаже, так? А сьогодні оці, які є вже, так і домовимося, що ми маємо бути як одна єдина сім'я.